Скільки людей на вас заробить при купівлі квартири в новобудові за перепоступкою? Все просто. Перше, це власнику. До прикладу, об'єкт сто тисяч, сто тисяч власнику. Далі, комісія забудовнику за перепоступкою. В Києві це від двох до п'яти відсотків. Чаще всього це п'ять відсотків. Но від вартості в договорі на момент інвестування. До прикладу, людина купила в свій час за сімдесят тисяч доларів, е, п'ять відсотків звідси, три тисячі п'ятсот забудовнику. Далі один відсоток держмито забирає нотаріус. Далі послуги нотаріуса п'ять тисяч гривень, плюс-мінус. Далі комісія агенції. Якщо ви купуєте квартиру через агента, агенцію, звісно, буде комісія в районі трьох-п'яти відсотків по Києву. Но це від реальної вартості угоди на момент угоди. Е, Далі, е, в принципі, витрат більш не буде, но при введенні добудови об'єкта, введенні в експлуатацію будуть витрати, пов'язані вступом права власності. Це від одного до двох відсотків залежить від апетитів нотаріуса. Ну і плюс послуги нотаріуса, звісно ж, п'ять тисяч гривень. Якщо цікаво, можу записати відео про вторинний ринок, там податки, там ще цікавіше. Удачі!